Ви маєте знати за цю покрокову методику, яка буде тримати ваш тестостерон в нормі. Давайте я трошки проясню взагалі, як працює система, яка керує виробленням тестостерону і сперматозоїдів у вашому організмі. У вашому мозку є головний центр керування, він називається гіпоталамус. Він збирає сигнали з усього організму і вирішує, коли потрібно запустити процес вироблення гормонів. Гіпоталамус дає команду наступному рівню – маленькій, але дуже важливій залозі під назвою гіпофіз. Це, грубо кажучи, знаєте, як менеджер, який отримує команду і виділяє два спеціальні гормони: лютеїнізуючий гормон і фолікулостимулюючий гормон. І вони вже прямують ціленаправленно до яєчок. А ваші яєчка – це кінцеві виконавці в цьому ланцюжку, і отримавши сигнали від лютеїнізуючого гормону і фолікулостимулюючого гормону, який йде від гіпофіза, вони виконують два ключових завдання. Перше, вони виробляють чоловічий гормон тестостерон, за це переважно відповідає лютеїнізуючий гормон. І друге, вони забезпечують утворення сперматозоїдів. Тут важливу роль грає сигнал від фолікулостимулюючого гормону. Отже, підсумовуємо. Є чітка система керування: гіпоталамус, гіпофіз і гонади, тобто яєчка. Я називаю її ще система 3Г. Це і є взагалом ключовим для чоловічого здоров'я. І, до речі, ще більше я розказую в своїй методичці, як покращити або підвищити тестостерон. Тому переходьте за посиланням, пишіть слово тестостерон в Дірект і отримайте методичку безкоштовно.